Вогонь потріскує, нічне небо розкидане зорями, а десь у темряві чується тихий подих вітру. Сьогодні наша розмова про жінку, яка стала символом незламності українського духу, поетку, драматургиню, мислительку, яка у свої сорок два роки прожила життя, що важить як кілька століть. Її звали Леся Українка. Але ми говоритимемо не лише про ту Лесю, яку ви знаєте з підручників. Ми спробуємо зазирнути в її сни, у таємні листи, у її кохання й відчай, у холод її хвороби та полум'я її духу. Леся народилася в ніч на Зелені свята двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року. Ніч ця була тиха, але темна. У селі Новоград-Волинському, серед річок та лісів, у затишній хатині, в родині, де шанували слово, книжку й музику. Маленька Лариса, так її називали вдома, з дитинства чула легенди, співи і казки. Казали, що вона іноді вставала вночі, ішла босоніж до вікна і тихо шепотіла: «Я чую музику лісу». Пізніше вона напише: «В дитинстві я часто слухала голоси дерев, і вони відкривали мені свої таємниці». Ця схильність до містики, до сприйняття природи як живої істоти, збереглася в ній на все життя. Саме з неї народилася лісова пісня. Її мати, відома письменниця Ольга Косач, яку ми знаємо як Олену Пчілку, писала, що ця дитина з самого маличку була надзвичайно серйозна. Усі діти бігали, гралися, а маленька Леся сиділа в кутку і задумливо дивилася на вогонь у печі. У дев'ять років хвороба зламала її тіло. Звичайна застуда після купання на Водохреща переросла у страшний діагноз – туберкульоз кісток. І цей холод оселився в її тілі назавжди. Вона писала у листах: «Коли мене беруть ті страшні болі, я чую, що кості мої не мої, що вони перетворюються на лід». Та навіть тоді, коли лікарі казали, що вона не житиме довго, Леся почала писати. У тринадцять років вона вже створювала поезії, у дев'ятнадцять її знала вся Україна. Її перші слова – це не про смерть, а про боротьбу. Вона писала: «Без надії таки сподіваюсь, геть думи сумні, я в серці маю те, що не вмирає».
Ці рядки звучать як заклинання, як мантра проти темряви. І, може, саме вони підтримували її більше, ніж будь-які ліки. Одна з подруг згадувала, як Леся вночі плакала від болю, але вранці завжди вставала з гордим обличчям і казала: «Я мушу вчитись, бо інакше моє життя буде порожнім». Вона сама вивчала іноземні мови, бо не могла ходити до школи. До двадцяти років знала понад десять мов. І саме тоді вона написала свої відомі слова «Contra spem spero» – «Без надії сподіваюсь». Це був не просто вірш, це була її клятва собі і світові. Леся писала сотні листів до матері, сестер, друзів. У них ми бачимо Лесю живою, не ідеалізованою. Там вона жартує, гірко плаче, зізнається у страхах. Ось рядок з її листа до матері. «Мамо, я мушу бути сильною, бо як я впаду, хто тоді підніме інших?» А ось з іншого листа. «Я вчусь сміятись крізь біль. Це моя найтяжча наука». У листі до брата Михайла в тисяча вісімсот дев'яностих роках Леся писала: «Люди гадають, що я плачу ночами від болю, а я пишу ночами вірші. Біль – то не кайдани, а крила, якщо знати, як їх обернути». В іншому листі до Ольги Кобилянської, її близької подруги, вона зізнавалася: «Я мушу сміятися навіть тоді, коли хочеться кричати, бо якби я піддалася розпачу, то вже давно мене не було б». Це показує її неймовірну внутрішню дисципліну. Вона ніби сама себе перетворювала на символ. Але не тільки біль супроводжував її. У житті Лесі було і кохання, яскраве, але трагічне. Вона покохала молодого революціонера Сергія Мержинського. Він, як і вона, був смертельно хворий. Їхня любов була схожа на містичний союз двох приречених душ. Коли він лежав на смертному одрі у Мінську, Леся не відходила від нього. Вона сиділа біля його ліжка ночами, писала вартові рядки, які згодом увійшли в історію. Саме тоді, біля його подушки, вона написала свою найвеличнішу драму «Одержима». Це була не просто література, це був крик жінки, яка дивилася в обличчя смерті коханого. Я лишилась з ним однією ніччю, але в тій ночі вмістилось ціле життя. Її коханий помер у неї на руках, а вона написала: «Він пішов, а я залишилась з його тінню».
Дехто каже, що після смерті Мержинського в тисяча дев'ятсот першому році Леся довго не могла знайти собі місця. У листах вона зізнавалася: «Я відчуваю, що він іноді приходить до мене у вісні, і ці сни не сни, а наче видіння». Є навіть легенда, що в ті роки вона часто ночами йшла сама до лісу, залишалася там до світанку. Місцеві діти казали: «Леся говорить з тінями». Вона ж сама писала: «Моя душа живе між світами, між тими, що тут, і тими, що там». Йшли роки, і з часом на життєвому шляху Лесі з'являється інший чоловік. Попри те, що Олена Пчілка була категорично проти стосунків дочки з якимось жебраком, як презирливо називала Климента Квітку, сьомого серпня тисяча дев'ятсот сьомого року вони офіційно оформили шлюб у церкві Вознесіння Господнього на Деміївці і оселилися у Києві. Цей шлюб з музикознавцем Климентом Квіткою теж був неординарним. Це не було звичайне подружжя. Їх більше поєднувала духовна близькість і творчість. Квітка пізніше записував народні пісні, а Леся допомагала йому їх збирати. В одному з листів вона писала: «Ми з Климентом не багаті на гроші, але багаті на пісні. А пісні – то скарб, що не зникає». Вогонь потріскує, і в темряві чути, як ліс ніби прислуховується до наших слів. А ми торкаємося теми, про яку в підручниках мовчать – особистих листів Лесі Українки, які досі викликають суперечки серед істориків. Чи була в її житті любов, що виходила за межі нормального для того часу? Листи до Ольги Кобилянської. Вони познайомилися наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли обидві вже були відомими письменницями. Леся хвора, але незламна. Кобилянська – самітниця з Чернівців. Жінка з дивною свободою для свого часу. Кажуть, після першого листа між ними щось сталося, як між двома зірками, що впізнали одна одну в темряві. «Я так тішуся, що знайшлася людина, котра розуміє мене без довгих слів», – писала Леся. «Твої листи для мене як проміння сонця крізь зимове вікно».
Їхня переписка тривала майже десять років, і в кожному листі тон, який важко сплутати – ніжність, довіра, відчай і сила. Їхні стосунки – найбільша загадка. У листах Леся писала: «Ти для мене, люба, як ясна зірка в темній ночі. Я так тягнусь до тебе, що часом здається, от простягну руки і обійму. Я чула тебе сьогодні вітром, бачила тебе в місяці, а вночі ти снилась мені така близька, що я прокинулась із серцем гарячим». Чи це дружба, чи це кохання? В епоху, коли слова були поетичніші й щиріші, тонка грань між дружбою та пристрастю стиралась. Але коли читаєш ці рядки, вогонь у вогнищі здається ще пекучішим. Який же погляд істориків? Дослідники зазначають, що у листах Кобилянської до Лесі теж було багато ніжності. Вона писала: «Ти моя єдина втіха і розрада, моє сонце серед мли». Їхнє листування часто звучить так, ніби це роман двох закоханих душ. Леся, яка жила в часи жорстких норм, могла довіряти свої найглибші емоції лише подрузі. І їхня дружба показує, що любов не завжди про тіло. Іноді це чисте світло, яке проходить крізь темряву життя, не опалюючи, а освітлюючи. «Ні, я не боюся темряви», – писала Леся. Вона вчить бачити світло. Та поруч із цим фактом стоїть інший. Леся Українка щиро любила Сергія Мержинського, зазнала відчайдушного болю його смерті і таки вийшла заміж за Климента Квітку. Правду ми, можливо, ніколи не дізнаємося. Одні історики вважають ці листи доказом глибокого кохання між жінками. Інші кажуть, це мова дружби, якої ми вже розучилися. Але одне відомо точно – Леся Українка була людиною, здатною на величезну силу почуттів, і вони проривались у її творчості – трагічній, ніжній, пристрасній. А як ви думаєте, чи були ці листи зізнанням у коханні, чи лише поетичною мовою дружби, яка нам сьогодні здається незвичною? Напишіть свою думку в коментарях.
Мало хто знає, але Леся Українка з дитинства була не лише поеткою, а й надзвичайно обдарованою музиканткою. Її мати писала: вона мала вухо як пташка, чула найменшу фальшиву ноту і могла годинами імпровізувати на фортепіано. Леся почала грати ще малою дівчинкою. Для неї музика була не просто грою, це була друга мова, якою вона висловлювала те, що не можна було сказати словами. Її сестра Ольга згадувала: коли в хаті чулося фортепіано, ми знали, Леся думає або сумує. Вона грала тоді, коли їй боліло, і кожна нота була, мов подих її душі. Вона любила Шопена, Бетховена, Ліста. Часто казала, що музика – це теж поезія, тільки без слів. Її гра була пристрасна, іноді різка, іноді ніжна і завжди глибока. Коли хвороба почала вражати її руки, то, мабуть, це був один із найважчих ударів у її житті. Вона не могла більше вільно грати, але й тоді не здалася. У листі до подруги вона писала: «Коли я не можу торкнутися клавіш, я все одно чую музику в голові. Іноді мені здається, що я граю її подумки». Музика залишалася з нею завжди. У словах, у віршах, у ритмах її драматичних поем. Саме тому її поезія звучить, ніби написана не чорнилом, а мелодією. Коли вона зустріла Климента Квітку, майбутнього чоловіка, музикознавця і збирача народних пісень, між ними відразу з'явився особливий зв'язок. Він бачив у ній не лише поетку, а людину, яка відчувала музику на рівні душі. Разом вони записували старовинні українські мелодії, і Леся співала їх тихо, зі смутком і ніжністю. У одному з листів вона зізнавалася: «Я не маю змоги грати, але я співаю для себе, бо коли я мовчу, то наче вмираю». Музика стала для Лесі не втечею, а порятунком. У кожному акорді вона шукала гармонію, якої бракувало у світі болю і втрат. І, можливо, саме тому її поезія має музичний подих, бо десь у глибині її душі все ще звучить фортепіано, що ніколи не змовкає.
Весь час у її житті була боротьба між холодом і вогнем. Хвороба тримала її в лещатах, але поезія розпалювала. Її сестра Ізидора згадувала: вона могла лежати вся в гарячці, але просила подати їй папір і писала. Здавалося, що слово було її ліками. І справді, саме слово стало її зброєю. Вона писала п'єси, де герої говорили не просто від її імені, а від імені усього українського народу. У «Лісовій пісні» вона створила мавку, яка говорить: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». «Лісову пісню» Леся написала за надзвичайно короткий час, всього за три тижні в Кутаїсі, Грузія, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ідея цього твору народилася ще з дитинства, коли вона слухала народні легенди на Волині. Але цікаво, що у листі вона зізнавалась: «Я писала, як у гарячці, так, ніби мені диктував хтось інший. Я тільки встигала записувати». Це звучить майже містично, наче вона була провідником для сили з іншого світу. У «Лісовій пісні» мавка – це істота, яка єднає людину і природу. Але мало хто знає, що цей образ у ній жив з дитинства. Вона казала, що бачила мавку у снах. Мавка – це і сама Леся. Вона, хвора й самотня, часто писала: «Мені здається, що моє тіло – це кайдани для моєї душі». Мавка теж проходить шлях від світлого кохання до холодної тіні смерті. І все це – відлуння особистої долі Лесі. А ще у родинному маєтку Косачів у Гадячі ходила легенда. Коли Леся приїздила туди, вона любила вночі сидіти сама біля старої липи і довго розмовляти з нею. Сестра згадувала: вона казала, що дерево відповідає їй шелестом, і в тому шелесті вона чує голоси предків. Леся багато подорожувала, лікувалася в Грузії, Італії, Єгипті. Але в її листах завжди звучить туга за Україною. Вона писала: «Мені сниться Дніпро, мені сниться Полісся, я чую, як шумить ліс над моєю хатою».
У Єгипті вона вперше побачила піраміди і писала про те, як дивно поєднуються там життя і смерть. Це дуже вплинуло на її світогляд. Мало хто знає, що Леся кілька місяців жила в Єгипті в тисяча дев'ятсот дев'ятому та тисяча дев'ятсот десятому роках разом із чоловіком Климентом Квіткою. Вона лікувалась там від хвороби, бо сухий клімат був рятівним. У листах вона описувала свої враження. Ніч у Єгипті зовсім не така, як у нас. Місяць тут світить, як сонце. Тіні від пальм падають довгі, чорні, ніби вартові минулих віків. І здається, що фараони ще блукають поміж нами. Цей уривок дуже нагадує її схильність до містики. Вона бачила навіть у природі щось надприродне. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році, перед поїздкою до Грузії, вона писала: «Я відчуваю, що мій час близький. Я хочу піти туди, де гори і тиша». Леся знала, що їй залишилось небагато. Її слова в останніх листах звучать так: «Я відчуваю, що мої дні тануть, як віск. Але я не боюсь, бо слово моє не зникне». А в іншому листі вона залишила слова, які сьогодні читаються як духовний заповіт. «Я не хочу, щоб мене жаліли. Я хочу, щоб мене пам'ятали сильною». У Сурамі, серед гір, вона і пішла з життя. Їй було всього сорок два. Коли ми читаємо Лесю сьогодні, ми чуємо не лише поезію, ми чуємо виклик долі, ми чуємо голос жінки, яка перетворила біль на зброю, кохання на трагедію, а смерть на легенду. Вона ж сама казала: тільки той вартий життя і волі, хто щодня йде за них у бій. Її слова звучать і зараз, серед цього нічного лісу, під іскрами вогнища. Бо Леся – це не тільки минуле, це вогонь, що горить у кожному, хто не здається. Леся Українка залишила нам не лише вірші. Вона залишила приклад людини, яка жила на межі світла й темряви, кохання і смерті, болю і натхнення. Її слова звучать і сьогодні. Ні. Я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Тож пам'ятай, у твоєму серці теж є те, що не вмирає. І, можливо, коли стане холодно і темно, варто лише пригадати слова Лесі Українки: «Без надії таки сподіваюсь». Якщо тобі сподобалась ця нічна розповідь біля вогню, підпишись на канал і постав вподобайку. Бо попереду ще багато історій, які не дають забути, що в нашій культурі живуть вогні, які не гаснуть.